Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, глянь, глянь на Україну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ой, проси долі для України, ой, нехай стане із руїни, доля щастя най витає, в славі волі хай сіяє, Миколаю. Доля щастя най витає, в славі волі хай сіяє, Миколаю. Миколаю, Миколаю.
Дякую групі номер 21. Дякую за подарунки. Це дуже важливі подарунки. Це я показую не все, не все в руках влазить. Але я дуже вдячний, тому що завтра виїзд. Я вважаю, що це понадобиться не тільки мені, а й моїм побратимам. Тому дуже дякую. Я Горжуся, що у нас такий тил. Дуже вам всім вдячний.
Так, приймаємо гостинці від Київського професійно-технологічного коледжу, від дівчат, які готували це все. Велика вам вдяка за те, що ви нас приблизили до Дня Святого Миколая. Всім дуже вдячні. Слава Україні!
Героям слава!